Добрий день, шановна спільнота. Вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Ось, як ви бачите, зараз у нас тут чотирьохпородний гібрид свині. Тобто були відбраті у нас від годівлі трьохпородні тварини, як я казав в попередньому відео, і случені дюрком безпосередньо. Ми маємо таке поголів'я на сьогоднішній день. Здорові свині. Єдине, що не поросять свиноматки по 15, по 16, приводять 13-14, подекуди 9, 10, але для початку це краще, ніж купляти зараз дороге племінне поголів'я. Не розумінні, що ти будеш робити далі, яка склалася у нас ситуація з африканською чумою свиней. Тобто може влетіти так, що не розуміти, що робити далі. Тому, як ви бачите, ось це ми маємо. Це перше наше відлучення в цьому році. Поросятка зараз десь приблизно по 20-22 кілограми. Трошечки нагружені вони грипом, ви чуєте кашель. Але ж так, стан здоров'я непоганий. Будемо бачити, як вони далі будуть рости. Поставимо їх на дослід. Мені цікаве розуміння. Відберу я від них генетичний матеріал, відправлю на маркери. Побачимо, що вони з гормоном росту і що взагалі в майбутньому, чи можливо таке свинарство для починаючих свинарів з наукової точки зору. Побачимо. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. Bless you. До побачення.